Подкаст Вінниччини, в новому епізоді нашої програми ми говоримо про дитячу ендоскопію. Сьогодні у нас у студії Артур Москаль, лікар-ендоскопіст комунального некомерційного підприємства Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня Вінницької обласної ради. Пане Артуре, мої вітання.
Доброго дня.
Власне, ендоскопія – це точна, така високоточна, я б сказала, наука, і дуже часто від неї залежить життя. Розкажіть про ваш досвід, коли був ось той перший пацієнт, коли ви зрозуміли, що ви будете займатися саме дитячою ендоскопією і будете рятувати дитяче життя?
Ось, це було, звичайно, давно, але у мене історія така, що от я закінчив медуніверситет, прийшов в інтернатуру, тут уже на роботу влаштувався. Ну, я взагалі не думав, що я стану лікарем-ендоскопістом. Я думав завжди, що мріяв з дитинства стати лікарем-педіатром, тобто з дітками працювати, мені з ними цікаво було, з ними легко працювати. Тут я вже на роботі працюючи, я працював лікарем-педіатром, тут мені запропонували, чи не хочу я стати лікарем-ендоскопістом. Ну, я так подумав, я спочатку налякався, я думаю, що це я маю робити, як це так, це було давно. Тоді ж ендоскопія не була на такому рівні, тобто високому, як на сьогоднішній день. Ну, я прийшов додому, тобто з дружиною поспілкувався, кажу, ну ось так і так, що робити? Я почав вивчати, шукати, як це, що це, як робити, як це взагалі проводити. Я це все обдумав, з цими думками я вже переспав, прийшов, ну, я згодився. Звичайно, я почав вчитися, пройшов спеціалізацію, але перші рази після того, як вже отримав я все досвід, тобто спеціалізацію, ну, вже треба працювати, тому що, ну, ніхто ж не буде працювати, якщо не я. І коли перша моя була ендоскопія, мені було настільки страшно, це звичайний пацієнт був, тобто це в робочий день. Мені стало настільки, от я вагався, тобто чи я зможу зробити це, чи я не зможу зробити. Але так помаленьку, тобто я все почав робити, тобто спокійно, але кожна ендоскопія для мене було це як щось, тому що це хвилювання, переживання, щоб не нашкодити, щоб все було добре. Навіть після проведення ендоскопії завжди питаю, як ти себе почуваєш, чи все добре, нічого не турбує. Це досить було важко, але я вам скажу, чим далі щодня ця робота йшла, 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 тобто мені вже стало взагалі це адреналін був. Тобто я вже чекав, що сьогодні буде. Тобто я йшов на роботу, я не знаю, чи сьогодні буде стороннє тіло, чи якась ендоскопія цікава. І в такому плані, що я цим вже почав жити. Тобто мене вже воно цікавило щодня, тобто щороку вже появлялися нові там діагностичні методи ендоскопії, інструментарій, все-все-все. Але саме таке було на початку моєї взагалі роботи в ендоскопії. Це у нас був хлопчик, який грався з магнітами, і плюс була глина, магнітна глина. Тобто він спочатку ковтнув магнітну глину, потім якось таким чином ковтнув шматочок магніта. Так як магнітна глина потрапила в кишківник вже, тобто не в шлунку, а магніт потрапив в шлунок. І таки настільки, от коли ми почали це робити, я почав проводити ендоскопію, там зібрали всі лікарі, тобто торакальні хірурги, хірурги, всі. Неможливо його було витягнути. Тобто наскільки між собою з'єднувалися шлунок і кишківника, тобто воно з'єднало між собою і витягувати наскільки було важко, щоб просто взагалі. Я намагався, намагався, тобто колеги мої всі, це настільки було страшно для мене. Я тоді дійсно подумав, боже, може мені це все кинути і цим не займатися. Це такий був, ну, на початку досвід, що дійсно був страх. Але, слава Богу, ми все зробили, ми достали, дитина здорова, пішла додому. Тобто в такому плані. Але потім я зрозумів, що чого боятися? Ну, треба працювати над цим, над собою, і тоді буде, звичайно, легше. І так же само і до сьогоднішнього дня, тобто я цим живу. Для мене воно мені цікаво. Кожне, там, який випадок у нас не є в лікарні, тобто пацієнти, то кожен раз я готуюсь до цього серйозно, завжди переживаю, хвилююся за це все. Але, слава Богу, все нормально, завжди закінчиться все добре.
А чого більше, сторонніх тіл в організмі чи звичайної ендоскопії?
Більше це звичайна ендоскопія. Тобто ендоскопія – це не тільки фіброгастроскопія, тобто верхні відділи шлунково-кишкового тракту, так і є і нижні. Тобто це колоноскопії, там, сигмоскопії. Тобто, ну, більшість це як діагностична, тобто робота, яка щодня вона. Сторонніх тіл, звичайно, вони є, вони не діваються, але їх менше. Ну, сказати так, статистика в місяць це, можна сказати, 30, 31, там буває по-різному, залежно, які це місяці. Тобто досить їх часто буває. І переважно всі сторонні тіла – це вечірній час. Вечірній, нічний час. І вихідні дні. Ось так.
Цікаво, а чи з чимось пов'язували, що от саме вечірній час трапляються такі випадки, і якщо вже говорити, що це за предмети, ну, власне, що це?
Я пов'язую з тим, що зазвичай всі в школах, в садочках, батьки на роботі, всі ввечері збігаються додому, вся родина, діти граються, батьки десь мама на кухні, тато своїми справами, чимось вони відволікаються. І, звичайно, ну, вони пробують це. І так, це, ну, не можна сказати, що це навмисне. Тобто дитина гралася, попробувала, десь вона там чи в якусь гру грала на планшеті, чи дивила той телевізор, вона дивиться і якось взяла цю монетку, І ковтнула, ну, це просто звичайна таке випадковість. Ось так.
А що найчастіше ковтають? Ви сказали про монетку, а що ще трапляється?
На сьогоднішній день саме з таких більших і агресивних це є батарейки, це є магніти. От у мене тиждень назад, це була неділя, це ніч, це 23 година вже, мені телефонує приймальне відділення, каже, у нас є стороннє тіло, привезли дівчинку 4 рочки, батарейка. Ну, це міні-пальчикова батарейка. Як це все було? Дитина ковтнула о 9 годині вечора, вона доки доставили з району, це далекий район Вінницької області. Вона дивилась телевізор, а з пульта вона вирішила його розібрати і попробувати цю батарейку. Таким чином вона ковтнула. І, звичайно, вже варіантів не було, тому що це тільки так, як ці батарейки, вони агресивні, вони виділяють шкідливі речовини, тобто вони можуть дуже багато шкоди наносити. І виникають опіки, електрохімічні опіки, тому що йде заряд, і, відповідно, страждає слизова оболонка, і вони небезпечні для життя. Тобто ми стараємося набагато, ну, чим швидше, якщо дитина, наприклад, це з міста Вінниці, поблизу, якщо це стороннє тіло, батарейка, але батарейка така, плоскі батарейки, які застрягають в стравоході, у нас є 2 години. 2 години, щоб вилучити стороннє тіло з стравоходу. Чому 2 години? Так, якщо стравохід і позаду стравоходу анатомічно знаходиться аорта, це може бути опік з пролабуванням в аорту. І це момент, ну, це просто летальність 100%. Тобто врятувати вже, тому що дитина помирає не від стороннього тіла, а від кровотечі. Це є дуже небезпечно. Якщо стороннє тіло знаходиться в шлунку, ці ж батарейки, то, звичайно, ми можемо трошечки, час у нас є, шлунок великий, об'ємний, тобто не щільно прилягають стінки один до одного, як в стравоході. То, звичайно, але ми всі сторонні тіла, ми завжди стараємося, якщо небезпечні, видаляти, якщо ми встигаємо, все, щоб все було добре.
А який от з сторонніх тіл був, можливо, найкурйозніший чи найнебезпечніший у вашій практиці?
Це було, є таке у мене було років 5 тому назад, це вечір теж був, хлопчина 14 років. Я вже вдома з сім'єю, телефонує мені приймальник, кажуть, у нас є стороннє тіло, голка. Ну, я такий кажу, добре, все. Я їду, кажу, все. Приїжджаю, все, дивлюся, як так Ще вийшло те, що вийшло, що він, по-перше, не поїв, не попив, тобто голодний був. Ну, і випитую його, як це сталося. Дорослий хлопчина, ну, з розумашка такий, каже, ну, вдома грався голкою. Щось він хотів собі, каже, я курточку хотів там підшити, тому що в мене гудзик відійшов. І я взяв, ненароком взяв цю голку і потримав, і ковтнув. Тобто він не усвідомив, він каже, я не зрозумів, як я її ковтнув. Ну, все зробили, рентген, тобто у нас з моменту поступлення в операційній пройшло 30 хвилин, тому що це дуже важливо. Голка, вона небезпечна тим, вона гостра один кінець, і вона може пролабувати через, перфорнути, мається на увазі перфорація кишки, і в черевну порожнину далі, якщо її вчасно не видалити, тоді треба тільки оперативним шляхом. Тобто розріз, видаляти звідти, це довша реабілітація, це набагато більше ускладнень, є нюансів. То в такому плані стараємося набагато швидко. Але взяли ми все операційно, все я провожу, заходжу я в шлунок, дивлюсь, нема. Нема голки. Все, думаю, що це робити? Я їй кажу, не встиг. Проходжу я далі, 12-палу кишку, дивлюсь, нема. Кажу лікарю-анестезіологу, все її нема, кажу, вона вже пішла донизу. Я вже таке, ну, сиджу, хвилююсь, і це буквально 30 хвилин, взагалі від моменту, ну, може, можливо, 40 від того, тому що вони близенько біля лікарні жили. Тут я виходжу, вже хочу виходити, закінчити цю процедуру, ну, вже шукав, все, нема. Дивлюсь, а вона під слизову, тобто вона під слизову вже повністю проникла. І, ну, якщо не бути уважним, я її міг пропустити. Тобто я її побачив, боже, я зрадів настільки, кажу, все, кажу, я її бачу, я її зараз достану. Але особливо те, що це тоненькі речі, тобто це тоненька голочка, її захватити теж дуже важко. У них тільки це, що є вушко, там, де ниточка проходить. І я щіпчиками хватаю за це маленьке вушко і витягую. Слава Богу, все добре. Дитина наступного ранку відійшла все від наркозу, від знеболення, пішли додому. І, звичайно, а це як іще трапилось. Також це, так як в мене ще спеціалізація перша, це педіатрія. Цю сім'ю, але старшу дочкою, тобто вони завжди до мене зверталися. Я ж не знав, що це. Маму бачу, мама, добрий вечір, каже, добрий вечір, Артур Васильович. Я такий, боже, кажу, а що це у вас сталося? Кажу, ось ми ковтнули голку. Це перед цим. І я такий кажу, боже, нічого, кажу, не хвилюйтесь, все буде добре, кажу, все зробимо, кажу, не переживайте. Ось так, що і до сьогоднішнього дня ми дружимо. Вони вже дорослі, звичайно, вже всі навчаються, але вони завжди вітають мені, телефонують, ну, тобто свята завжди кажуть, дуже вам дякуємо, те, що ви в нас є, що ви нам допомогли. Ну, ось так, що. Бувають різні історії, бувають, ну, є в мене навіть пацієнти, яким я Надав теж допомогу, а в них родилась друга дитинка, то вони мене взяли за хрещеним батьком. <laughs> Да?
О, це чудово.
Тобто старшу дочку я лікував, а тепер вже я хрещений батько малечі. Ось так що. Тобто друзі виникають, от я ніколи б не подумав, що от мої пацієнти можуть стати моїми друзями. Там, ну, так, звичайно, тобто це досить є багато таких випадків.
Майже рідня. А якщо говорити, ви сказали, що голку досить було складно знайти, а які ще такі предмети бувають, які важко відстежити, і вони цим ще небезпечніші?
Важко саме такі предмети, які вони не рентгенконтрастні, саме це пластмаса, тобто скло, це ті, що ми їх не можемо бачити ні на рентгені, ні на УЗІ. І це досить важко. Тобто переді мною стає питання, робити ту ендоскопію чи не робити, залежно від клініки. Якщо це стороннє тіло знаходиться в стравоході, тобто клінічно в дитини слинотеча, бачу слини, дитина не може ковтати, дитина неспокійна. Звичайно, це прямий показ для проведення ендоскопії. Зі слів мами, що вона дійсно бачила той факт, що дитина гралася, після чого в неї з'явилися ті симптоми, мама не може сказати, що дитина ковтнула. Тоді, звичайно, ми тоді будемо проводити, робимо цю ендоскопію. І всі випадки, це дійсно ті пластмасові іграшки, це як від кіндерів, як лего, як деталі від іграшок, там, від машинок, маленькі такі колеса такі маленькі. Ну, різноманітні є, тобто це досить важко, це пластмаса і скло, яке ми не можемо бачити.
Ендоскопія може врятувати життя, якщо це рання діагностика. От чи є у вас такі випадки, що от завдяки власне діагностиці вдалося діагностувати якусь хворобу?
Так, звичайно, тобто це на сьогоднішній день ендоскопія це, ну, це колосальний метод такий обстежень, досліджень. Були випадки, от теж сам приклад у мене є хлопчик, дорослий, ковтнув, ну, монетки ковтнули. Ніхто не знав, ну, монетки, то монетки, то все будемо доставати, проводити ендоскопію. Ми заходимо, робимо ендоскопію, дивимося в шлунку, ми достали ці монети, а в шлунку 18 кісточок від сливки. 18 штук. А чому так? А в дитини ще було в той час, коли ми це робили, ми продіагностували вроджену ваду розвитку 12-палої кишки. Тобто ніхто про неї не знав. Ніхто, поки ми не діагностували цю проблему.
Далі проблема є досить часто на сьогоднішній день, тобто це коли виникають незрозумілі кровотечі, особливо випорожнення з кров'ю. Це є теж прямим показом для проведення ендоскопії, тобто колоноскопії. Тобто є у мене випадки, які маленькі, тобто в віці 6 місяців звернулися батьки, тобто з дівчинкою теж от постійно є проблема, в випорожненнях є кров. Дійсно, ми діагностували хворобу, важку хворобу. І чим раніше ми діагностували, тим краще для дитини, тому що лікування, відповідно, призначається. На сьогоднішній день дитині вже 1,5 рочки, тобто вона все абсолютно все добре. Тобто, ну, досить, я скажу, часто бувають такі проблеми, що ми ніколи б не подумали, що та чи інша може виникнути під час ендоскопії, тобто діагностики дуже багато. Тобто ендоскопія нам допомагає настільки в цій діагностиці, що для постановки того чи іншого захворювання, тобто це, ну, на сьогодні це просто ас.
Ну, власне, це така процедура складна і навіть страшна для дітей. А от чи є у вас такі чарівні слова, магічні палички, якими ви заспокоїте малечу?
Звичайно, перед кожним проведенням цієї процедури маленькі пацієнти приходять до мене, не знаючи, що це таке, завжди вони питають, ми завжди домовляюсь, кажу так, ну, познайомились, кажу, як тебе звати, все, і починаємо розмовляти. Тобто я кажу, ти знаєш, що ми маємо тобі зробити? Там, так, там мама мені сказала, що ми там будемо, щось мені в горлишко будуть сувати. Кажу, давай ми домовимося, так, я тобі покажу, розкажу, і ми потім будемо робити. Ми спочатку, звичайно, я з ними спілкуюсь, тобто розказую, що це таке, що може бути, як воно може бути, що це є процедура не болюча, але є неприємна. Я стараюся завжди з ними говорити, їх не залякувати. Це в першу чергу, це дуже важливо, тому що під час проведення ендоскопії пацієнт повинен спокійно лежати, тому що можна потім нашкодити, якщо дитина починає там вириватись, там підніматися, це небезпечно. І головне їх завжди говорити їм правду. Тому що дитина, якщо ви поймете, що зрозуміє, що я їй сказав одне, але зробив зовсім інше, то вона після цього почне, ну, більше ніколи не піде на ендоскопію. І я завжди кажу так, кажу, довірся мені, слухай мене уважно, все буде добре. І вони так на мене дивляться, я так кажу, да, все буде добре. Кажу, все буде добре, тільки слухай мене уважно і довірся мені. Я здаю їм ендоскоп, кажу, візьми ручкою, подивись, кажу, як він не пече, не кусається, пробують вони. Ну і все, і таким чином ми їх Проводимо ці ендоскопії спокійно. Саме такий маленький пацієнт, який, от, звичайно, приходить зранку амбулаторно, це 5-6 років. Маленький зовсім. Я скажу, що з дітками домовитись набагато легше, ніж з дорослими. А є
От хотіла запитати, а як заспокоїти батьків?
батьків, я вам скажу, ну, батьки завжди такі насторожі, завжди думають, зараз лікар щось буде робити, погане, там все, аби тільки щось зробити. Насправді ні, лікар, він це все сприймає, він стійкий до того, до всіх, він повинен надати допомогу дитині. Тобто продіагностувати ту чи іншу проблему, чому дитини болить животик, чому є там та чи інша скарга. З батьками завжди ми проводимо бесіду теж. Ми повинні їм чітко розказати, що це таке і як це проводиться, щоб вони їх заспокоїти, тому що це теж дуже важливо, тому що мама з кожної з батьків хвилюється за свою дитину. І я завжди ставлюсь до своїх пацієнтів і до батьків, я ставлюсь так, як я хочу, щоб до мене ставились в ролі я пацієнта, і мої діти пацієнти, щоб завжди відношення було наскільки, щоб вони зрозуміли те, що ніхто не хоче нічим не нашкодити, але з метою те, що ми визначили проблему, це треба зробити. Бо завжди питають, ой, ви будете, от, наприклад, це сторонні тіла, вони мене питають, ви що будете розріз проводити, там мама вже сльози, тато, там бабусь, дідусь, всі з'їжджаються, що ви? Кажу, все, заспокойтесь. Кажу, нам треба зробити, щоб дитині все було добре, то полегшити, щоб дитина не страждала. Це є обов'язково. Інакше, кажу, у світі ніхто нічого не зможе допомогти. І таким чином спілкуємося, але я стараюсь завжди батьки теж заспокоїти максимально так, якби я хотів, щоб мене заспокоювали. Тобто і моїх діток, щоб розказали в такому плані.
А бувають випадки, що все ж таки доводиться хірургічно видаляти?
Бувають досить часто, особливо магніти. Магніти, особливо, це є теж небезпечні іграшки. Сучасні, які батьки купляють, дітки граються, вони не розуміють того. Буває те, що якщо ковтають вони магніти, тобто ковтнули один шарик, потім другий, і таким чином, що ми не встигли їх, чи це пізно мама побачила, чи пізно дитина розказала мамі, що я ковтнув. Коли вони попадають в кишківник, тобто кишківник це не досить великий, і ні колоноскопія, ні гастроскопія не зможемо достати. Якщо це вони десь посередині, це тонкий, тонкий кишківник, вони між собою з'єднують слизову оболонку, якщо один зверху, тобто от верхній, а другий знизу, вони з'єднуються між собою, все, і виникається в місці, там, де між собою зажимають слизову оболонку, Виникає отвір, тобто перфорація, і тоді тільки хірургічним шляхом, тобто це є розріз, це вшивання кишківника обов'язково і довга реабілітація. Це досить складно і досить небезпечно, особливо ці магніти, якщо їх вчасно не видаляти. Ми стараємося завжди, тільки ковтнули, якщо це дійсно пройшло небагато часу, батьки звернулися, то бажано їх одразу видаляти, тому що вони можуть небезпеку дуже велику принести.
Ви вже згадували про те, що сьогодні ендоскопія дуже активно розвивається. А от що стосується технічної частини, наскільки в вашій практиці активно розвивається і, можливо, у вас є прям улюблений помічник, який допомагає у вашій роботі?
Да, так, звичайно, у нас є в нашому закладі відеосистема сучасна, яка дає можливість нам дуже багато зараз на сьогоднішній день бачити і діагностувати. Це зображення, тобто зображення виводиться на монітор, яка нам дає можливість, тобто ввести фото, відеофіксацію, збільшувати, якщо нам не подобається там слизова оболонка, там проводиться гастроскопія, ми не зрозуміли, що там таке, чи що це, ми можемо це як і промити, як і збільшувати зображення, зробити фото, відеофіксацію. Це дуже настільки, тобто, потужна апаратура. А те, що от мені подобається, яке у мене саме більше, це є такі сочки називаються. Вони, от якщо ви знаєте, в дитинстві метелики, там, якщо були в когось, вони є, то те ж саме маленькі сочочки, яких я достаю з сторони тіла. Тобто це досить мені подобається і досить зручно, тому що різні сторони тіла бувають. Тобто це є кругленькі сторони тіла, які ми звичайними щипчиками ми не зможемо видалити. А якщо це сочком, тобто накидається, закриваємося і по стороні тіла попадає як мішечок. І таким чином, то, звичайно, то це настільки сучасні зараз ці методи, взагалі, інструменти, їх є багато, але в кожній, скажу, процедурі є свій теж інструмент. Тобто, якщо це кровотеча, тобто при кровотечі використовується відповідно специфічний інструмент, тобто кліпси можуть використовуватись, там лігатори, тобто є дуже багато. Але те, що в нас є чим працювати на сьогоднішній день, це дуже великий плюс, тому що раніше не було настільки сучасної техніки, медичного такого обладнання. Ми завжди дивились фіброгастроскопом, тобто в окуляр дивишся, тобто не знаєш, як, що там погано. А зараз, тобто, багато може. Колеги, якщо в нас є проблеми багато у діток, як аномалії розвитку, як хімічні опіки стравоходу, виводиться зображення на монітор, всі бачать, тобто колеги, всі можуть зійтись, там побачити. Далі, після лікування ми можемо, у нас є записи, тобто ми можемо співставити до лікування, після лікування, чи ефективне лікування, чи неефективне лікування, як далі проводитись. Тобто на сьогоднішній день це досить нам допомагає, і ми раді те, що у нас таке є обладнання.
Ось.
Пане Артуре, а ваші поради, на які симптоми можливо назвати топ симптомів, коли от, власне, потрібно вже звертатися до лікаря, щоб батьки не боялися і вели своїх дітей?
Саме те, я скажу так, перше симптоми – це якщо почнемо з кровотечі. Кровотечі – це саме в першу чергу треба звернутися, не зволікати. Якщо це є блювання кров'ю, якщо це є випорожнення з кров'ю, однозначно самому нічого не робити, звернутися до фахівців і надавати. Другий це момент – це сторонні тіла, а саме сторонні тіла дихальних шляхів. Це те ж саме, тобто намагатись не зволікати, одразу ж викликати швидку, самостійно не пробувати нічого доставати, звернутися по медичну допомогу. І далі сторонні тіла шлунково-кишкового тракту – це стравоход особливо небезпечно, тому що особливо це батарейки, особливо це магніти гострі, особливо голки, бувають різні речі, скло. Оці три топ, які повинні не в якому разі старатись не зволікати цим, але звернутися по медичну допомогу.
Пане Артуре, завершуючи нашу розмову, маємо традиційне питання до всіх гостей нашого подкасту. Що зробити першим після перемоги?
О, що б зробив перше, в першу чергу я би подякував нашим хлопцям ЗСУ за те, що вони дають нам можливість сьогодення працювати. Тобто, і ми в теплі тут. Це їм велика шана, велика подяка. А друге, я би зібрався зі своєю родиною в сімейному колі, яких давно я не бачив, свою родину, батьків, там, бабусь, там, всіх знайомих, і відсвяткували б перемогу. Ось таким чином.
Я вам щиро бажаю, щоб за сімейним колом ви якомога швидше зібралися. А ще щиро дякую вам за вашу роботу, тому що для мене медики – це також герої, особливо якщо це лікарі, які рятують, лікують наших діток. Тому вам щира подяка.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.